Алілуя! Слава Ісусу Христу! Слава Господу! Ще в нас одне важливе дійство – це ми сьогодні маємо спомин смерті нашого Господа Ісуса Христа. Це дуже важлива річ, дуже важливе дійство, те, що ми робимо один раз в місяць. Я прочитаю 1 Коринтянам, 11 розділ, 23 по 26 вірш. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подякував, віддав і переломив, і сказав: прийміть. Подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий завіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як ви будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки він прийде. Смерть Господню звіщайте, аж доки він прийде. І, можливо, хтось із людей, чуючи ці слова, він думає, ну і що з цього, що смерть Господню звіщаєте? Ну і який сенс для мене, чи яка користь для мене особисто, коли вони звіщають смерть Господню? А взагалі, що вони мають від цього, що вони звіщають смерть Господню? І сьогодні я хотів би нам всім декому нагадати, а декому це буде новим, що ми маємо в смерті нашого Господа Ісуса Христа. Отже, яка користь із смерті Господа Ісуса Христа для нас? І перше, на що я хочу наголосити нашу увагу, друзі, це те, що Він визволив нас від влади темряви. Він визволив нас від влади темряви. Читаю Колосянам 1:13. Що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина. Сьогодні в цьому світі дуже багато людей живуть в темряві. І насправді жити в темряві дуже боляче, дуже страшно і неприємно. Я думаю, що кожен із вас переживав моменти, коли ви ходили по темній квартирі і бувало так, що оббивали собі пальці, особливо мизинець найбільше страждав. Чи це таки я оббиваю угли так? Бог визволяє нас із влади, із царства темряви, щоб ми не збивали свого життя, щоб ми не вбивали себе як людину.
І слово «визволив» грецьке звучить «мефістеме». Знаєте, що воно означає? Мефістеме. Це слово вживали, коли один народ або одна країна приходила в інший народ і завойовувала їх, і виводили їх з собою. І коли Ісус Христос визволив нас із влади темряви, це означає, що Він прийшов в царство темряви і вивів нас, людей, із собою. І Він забрав з царства темряви нас і вивів нас як народ із собою. Знаєте, є одна проблема серед людей. Є деякі люди, які хочуть користуватися благами світла, але ще тягнуться до темряви. Пам'ятаєте, коли Мойсей виводив з Єгипту, з рабства ізраїльський народ, коли вони вийшли і йшли вже в пустелі, пам'ятаєте, що вони говорили? О, ми хочемо назад. Там часничок був, там цибулька, там м'ясо було, там так приємно було. Там ми такі речі мали, які ось тут не маємо. І деякі люди сьогодні уподібнюються тим ізраїльтянам, які хочуть іти ніби з Богом, бо це добре, бо світло, бо радісно, бо душа радіє. І в той же час оглядаються назад, бо там щось ще знаходять. Щось там їх ще тримає. Чому вони оглядаються назад? Можливо, вони думають, а я втрачу повагу серед своїх друзів. А можливо, мої колеги по праці моїй будуть дивитися тепер на мене зовсім по-іншому. Ну я ж не хочу цього. Тому я буду ходити в церкву, ніби, да? Але я хочу і жити в світі. Бог хоче звільнити нас повністю від влади темряви. Тому що це ті речі, які тримають нас там, і які вони мають негативну дію на наше життя. Речі з того рабства, з тієї країни, вони тримають нас в полоні, і воно впливає негативно на наше життя. Тому Бог, номер один, прийшов вивести нас з рабства темряви і від влади темряви звільнити. Друге, Він прийшов звільнити від нас від страху смерті. Я би хотів вас запитати, чи було в вашому житті такий період, коли ви боялися, дуже сильно, панічно боялися померти? Чи є такі люди? Бачу, одна людина. Є друга людина. Є третя людина. Хто ще боявся померти? Є четверта, п'ята, є. Є багато людей, які боялися померти.
Значить, Бог, коли давав це слово, то Він розумів, що люди бояться смерті. Люди хочуть жити, і люди прагнуть життя. І тут написано так: а що діти стали спільниками тіла та крови, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерти, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерти тримався в неволі. Є люди, які все життя страхом смерті тримаються в неволі. Є люди, які все життя живуть і бояться цієї смерті. Ось коли вона прийде, коли вона прийде, і коли вже цей день настане, і вони, знаєте, це очікування стає ще важчим, аніж буває сама смерть. Хотів розповісти цю історію, напевне, про бабусю, але я вже вам її розповідав, яка ховалася від смерті. Да? Пам'ятаєте? На вулиці жила бабуся, 89 років, але дуже жить хоче. Думає, ну куди я заховаюсь? Дивлюсь, сусідка померла, сусід помер. Що робить? Десь треба ховатись. І вона думає, я знаю, де я заховаюсь. Я піду в дитячий садок, туди смерть точно не прийде. От там і заховаюся. Ну і дитячий садок, всі сіли, там поспали, поїли, погралися, знову поїсти треба, сідають їсти, бабуся їсть, там, що там манна кашка. І приходить тут така смерть з косою ззаді стає, стукає по плечу. Каже, а ти що тут робиш? Кашку амцяю. Амцяй, амцяй, зараз підемо люляти, каже. Ну, це так, якби, щоб трошки розрядити, да? Зараз підемо люляти. Бабуся боялася смерті. Це така історія, вона кумедна, але суть в тому, що і сьогодні є люди, які бояться смерті. Є люди, які просто панічно мають ось цей страх. Я пам'ятаю, моя дружина мала цей страх. І ви знаєте, це не тільки було важко для неї. Я дивився на неї, мені самому важко від того було. Людина мучиться. Тоді, коли ми попали в аварію, ми злетіли з дороги, врізалися в це дерево. Їхало нас декілька людей, і Саша Дмитрієв тоді був. Я пам'ятаю, він просто відключився. Ми думали, може він вже помер, ні, ще дихає. Дружина моя теж сиділа позаду. Вона, коли ця аварія відбулася, ботинки позлітали, туфлі злетіли, в чому вона там була, зато телефон в руках залишився, знаєте, і вона якраз мама дзвонить, веде, ми в аварію попали. І вона була вдарила ногу, і в неї така м'ятина була в нозі, і вона якби чи не заживала, чи що, і вона думала, що вона буде гноїться, гноїться, і ось через це вона якби помре. Не заживає, і воно буде, і вона якби помре через це. І довго вона мучилась, декілька місяців всім. І знаєте, що вона зрозуміла?
Вона почала молитися, і вона сказала одного разу: Господи, якщо навіть я і помру, то я ж з тобою. Якщо навіть помру, то я ж залишаюся, то з тобою. Я йду до тебе, я твоя дитина. Тому Господь Ісус своєю смертю, знаєте, що Він робить? Він забирає у нас страх. Він дає нам свободу в цьому. Він звільняє нас від страху. І я хочу, знаєте, ще одну річ сказати. Можливо, в цьому залі є люди, які ще мають ось цей страх. Я вам хочу сказати, можливо, ви просто противитесь тому, що Бог хоче вас забрати з царства темряви і перевести в світло. А ви, як ті євреї, може, ще обертаєтесь назад і шукаєте щастя ще в тому світі. Залиште цю справу. Довіртесь повністю Господу. Він за свою руку вас проведе. Візьме вас за руку і проведе, виведе з царства темряви і приведе вас в царство світла. І забере всякий страх, і нічого не будете боятися. Тому що що нам боятися, коли з нами Бог, правда? Ми ж не помираємо. Ми переходимо від смерті до чого? До життя. Ми переходимо від смерті до життя, тому що ми з Господом. Немає нам що боятися. Отже, виводить нас в царство світла, з царства темряви і звільняє нас від страху. Третє – це Він звільняє нас від грядущого гніву. 1 Солунянам 1:10. Із неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву. Прийде час, був час, коли Ісус Христос прийшов як Спаситель, який приніс добру звістку, але прийде час, коли Він прийде як суддя. Сьогодні цього послання дуже не люблять. Його стараються американські пастори мегацерков, великих церков, вони не вживають навіть слово гріх, суд, це слово під табу. Воно дуже страшне і неприємне. Тож давайте будемо один одному приємні речі говорити, да? Хоча вони неправдиві. Прийде час, коли Ісус Христос прийде для того, щоб судити гріх. І написано, нічого нечисте в Царство Боже не увійде. Тому, коли люди тримаються за нечисте, то вони в Царство Боже не можуть увійти. Я не про те, що ми звільнимося від всіх наших недосконалостей. Ні. Ми до кінця життя будемо освячуватися. Буде процес освячення. Але є моменти, колись я вам поприводив такий приклад, як ловлять мавп. Ви бачили, як ловлять мавп коли-небудь?
Прив'язують такий горшечок, туди ложать горішок всередину, і вона, коли засовує туди свою руку, вона бере цей горішок, стискає його, і коли хоче вийняти, прохід глечика, тобто отак вона може всунути, але коли взяла, вона не може вийняти. І тоді йде до неї людина, щоб її схопити, взяти, зловити, а вона ж так цього горішка хоче, що не відпускає і відірватися звідти не може. Так інколи роблять деякі люди. Вони тримаються за щось, за якийсь гріх, тримаються за цей світ, тримаються за визнання в цьому світі, не хочуть йти до Господа, хочуть одною ногою там, другою тут, хочуть на двох стільцях зразу сидіти. Так не вийде, друзі. Так не вийде. Бог хоче звільнити нас від всякого гріха і очистити. Тому, коли Він прийде судити світ, судити гріх, і хтось буде, ось як ця мавпочка, триматися ще за щось, а написано, нічого нечисте в Царство Боже не війде, то хай Бог нам допоможе зрозуміти те, що Він запланував для нас добро, і Він звільняє людей Божих від грядущого гніву Божого на цей гріх. Бог звільняє від грядущого гніву на цей гріх. Ще від чого звільняє? Звільняє від закону гріха та смерті. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха та смерті. За гріх було що? Смерть. Коли прийшов Ісус Христос, Він звільняє нас від цього закону і дає нам закон Духу життя. Гріх – смерть, Христос – дух життя. Христос дає нам життя. Тепер ми можемо не грішити, не перебувати в грісі, не йти до загибелі, до погибелі, але в Ісусі Христі ми йдемо завжди до життя в напрямок світла. Звільняє нас від вини за гріх. До Єфесян 1:7. Що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провини через багатство благодаті Його. Маємо прощення провини і багатство благодаті Його. Я думаю, про це вже багато сказано, правда? Що робить сатана? Він ходить, постійно розказує. Ти такий, ти такий, ти такий, ти не такий, ще треба те, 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 ти недостойний. Що робить Бог? Оправдовує тебе, виправдовує тебе, коли ти прийшов до Ісуса Христа, коли ти віддав своє життя Йому, ти можеш видихнути з полегшенням і відчути оцю легкість, яка прийшла свобода, і над тобою вже не висить ось ця провина гріха, провина зла, того, що ти робив раніше, і взагалі тим, ким ти був раніше, тому що Бог тебе звільняє.
Один текст трішки довший, Євангелист Іван, 8 розділ з 31 віршу по 36. Це звільняє від влади гріховних звичок. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували: як у слові моєму позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. І пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. Вони відказали йому: Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні? І відповів їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільними. Від чого ще звільняє нас Ісус Христос? Це від рабства гріха. Хто пив, той що? Хай не п'є, хто курив, хай не курить, хто крав, хай що, не краде, хто блудив, хай не блудить. І знаєте, що цікаво? Що Бог дарує силу в цьому. Бог дарує можливість це робити. Бог дарує Духа Святого для того, щоб ми могли це робити насправді. Бог дарує силу. Єдиний момент, чи ми приймаємо те, що Він нам дає. Чи ми по-справжньому хочемо отримати те, що Він приніс для нас. Чи ми можемо заявити для Господа: Господи, ти бачиш, в мене ось ця проблема є. Я хочу від неї звільнитися. Чи ти думаєш, та ні, я все ж таки, ну так люблю, що це щось робити. Ну так мені подобається. Як казав Віктор Федорович Янукович, як тільки весна приходить, розцвітають каштани, і Віктора Федоровича зразу, от так, знаєте, слюня тече, бачать жінок, які, каже, знімають свої великі довгі пальта, і які вони прекрасні. Людина залежна, людина в гріху. Що робить Господь? Коли приходить Бог, Він дає можливість не грішити. Він дає можливість не робити цих гріховних вчинків. Він звільняє нас від гріховних вчинків. Я можу почути ваше амінь? Тут вільні люди сидять. О, вже менше сказали <laughs> амінь. Коли є Ісус Христос в нашому житті, насправді приходить свобода. Бог нас звільняє від багатьох речей. Ще раз перечислю від кінця до початку. Від влади гріховних звичок, від вини, від провини, від закону гріха та смерті, від грядущого гніву, від страху смерті і від влади темряви звільняє нас Ісус Христос. Тому я би хотів, Моє бажання, щоб ми Його прославили, щоб ми Його возвеличили. А можливо, на цьому місці є люди, які ще знаходяться під владою темряви. Якщо є такі люди, ви можете молитися про те, що Бог вас звільнив, про те, щоб Ісус Христос вас вивів з цього. Щоб ви можете, знаєте, як простіше це зробити? Не так молитися, як просто прийняти рішення, а я буду слідувати за Ісусом Христом. Адже Він кличе. Він кличе. Він кличе тебе, я хочу тебе вивести в царство світла. Я хочу, щоб в тебе не було жодного страху, щоб ти був вільний. Тому давайте в цій молитві, коли ми будемо молитися, ми будемо молитися про себе. Ми будемо молитися про друзів наших, про рідних наших, щоб Бог дарував повну свободу через Сина Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Давайте піднімемось на ноги. Боже святий, слава Тобі! Батько Небесний, ми приходимо до Тебе в цій молитві. Ми сьогодні згадуємо смерть нашого Господа Ісуса Христа. Боже, можливо, для когось це не зрозуміло, що вони роблять, чому вони збираються, але для нас смерть Твого Сина, вона дала свободу. Для нас смерть Твого Сина дала благословіння, дала світло і радість в наше життя. Ти визволив нас з темряви, з царства темряви і вивів нас в царство світла, Господь. Тому ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо слідувати за Тобою. Ми дякуємо, Господь, за те, що ми живемо в свободі, Господь. І сьогодні ми вільні і щасливі в Тобі. Господь, можливо, на цьому місці є люди, які потребують Тебе. Можливо, душа їхня томиться, серце, Господи, стогне, печалиться, приходить біль якась, Господи, є якась залежність, є невирішене питання, Господь. Можливо, вони ще знаходяться на території темряви. Ми, Господь, молимо Тебе про таких людей. Даруй їм Твоє світло, протяни їм Твою руку, відкрий їм очі, Господь, щоб вони побачили, що Ти очікуєш їх. Даруй їм визволення і свободу. Нехай вони приймуть рішення слідувати за Тобою, довірити своє життя Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти помер, за те, що Ти зробив це для нас. І ми сповіщаємо цю смерть один для одного, кожен для себе, для цілого світу. Ми говоримо, Господь, що Твоя смерть дарує нам свободу. Прославляємо Твоє ім'я, возвеличимо, бо Ти достойний. Тобі нехай буде слава, честь і хвала. Амінь.